І так, для розборки кожуха апарата Cyclone Vac потрібно взяти фрезу, вставити її в ручку, потім одною рукою зажати нижню частину маніпули і покачуючимся действием розібрати. Дуже важливо обратити ваше внимание на ці замки. Тут і тут виїмка. На другій стороні їх немає. Далі потрібно нажати на цю частину і винути мікромотор. Далі ви можете цей кожух промити, потім ретельно висушити, ручку почистити сухою щіткою, і після цього все збирається в обратному напрямку. Вставляєте мікромотор сюди, щоб він зафіксувався. Потім по замкам тут і тут совмістіть правильно і все з'єднати. Таким чином у вас все збереться, нічого не буде тріскатися.